Будь-які види петунії по-своєму гарні, різнокольорові маленькі квіточки немов оживляють сад, наповнюючи його яскравими фарбами, але шикарніше всіх виглядає петунія махрова, справжня королева квітника. Як і прості квітки петунії, махрові можуть мати пелюстки з гофрованими краями або звичайні, різноманітність відтінків вже вражає уяву: білосніжні квітки, кремові, жовті, рожеві, бузкові, блакитні, сині, фіолетові, кармінові, яскраво-червоні, а також двоколірні, з плямами, штрихами, смужками і облямівкою на пелюстках. Популярні махрові сорти і гібриди петунії. Різні махрові сорти петунії можна висаджувати в кашпо і підвісні кошики для прикраси квартири, тераси, балкона або альтанки. Для оформлення клумб і рабаток їх використовувати не варто, так як після першого ж дощу прекрасні махрові квітки придбають плачевний вигляд, доведеться обірвати їх і очікувати, коли розпустяться нові бутони. Найбільш примхливі сорти і гібриди петунії, що відносяться до найчисленнішої групи, грандіфлора з великими квітами. Рясноквітучі петунії групи флорибунда досить спокійно переносять дощі і похолодання, але найкращою стійкістю до несприятливих погодних умов відрізняються сорти петунії багатоквіткової групи мультифлора. Ангора F1 відноситься до групи флорибунда. Рясноквітучий компактний кущ досягає у висоту 45 см, прикрашений акуратними листочками і пишними ніжно-рожевими квітками діаметром 7 см. Дружне цвітіння гібрида Ангора починається з червня і триває аж до заморозків. Валентайн. Цей сорт петунії своїми великими густомахровими квітками лососево-червоного кольору з гофрованими пелюстками більше нагадує квіти гвоздики. Висота рослини до 38 см, кущ міцний, гіллясте, цвітіння раннє і тривале. Бургунді F1. Невисокі кущики багатоквіткової петунії бургунді групи мультифлора виглядають особливо ошатно завдяки насиченому бордовому відтінку квіток і гофрованим краях пелюсток. Діаметр квіток досягає 7 см. Соната F1. Витончено і дивно ніжно виглядають білосніжні густомахрові квітки гібрида соната з трохи гофрованими краями пелюсток. Великі квіти з'являються на напівкомпактних кущах досить рано і цвітуть довго. Серія Піруєт F1. Гібриди петунії, що відносяться до серії піруєт, відрізняються великими махровими квітками з сильно гофрованими порізаними пелюстками і білим краєм різної ширини. Забарвлення буває темно-рожевої, інтенсивно пурпурової і червоною. Висота кущів петунії від 25 см до 35 см. Серія Double Cascade F1.
Пишні махрові квітки діаметром до 13 см з хвилястими пелюстками схожі зовні з гвоздикою. Забарвлення квіток зустрічається світло-рожева, лавандово-рожева, бургунді, лавандова з прожилками, темно-синя. Кущі висотою до 38 см добре гілкуються. Рослини зацвітають на пару тижнів раніше більшість великоквіткових сортів петунії. Серія Міраж F1. Компактна різновид петунії, включає в себе 13 гібридів з махровими квітками діаметром від 6 до 9 см. Забарвлення дуже різноманітна, бузково-рожева з яскравими фіолетовими прожилками, блідо-фіолетова з жилками бордового кольору, синьо-фіолетова, червона з насиченими бордовими прожилками, коралова, рожева з жилками темно-рожевого відтінку, малинова, біла, червона. Серія Duo F1. Дрібноквіткова петунія з напівмахровими квітками діаметром близько 5 см, краї пелюсток злегка хвилясті. Рослини досягають висоти 30 см, добре гілкуються. Палітра забарвлення квіток дуже багата, зустрічаються як однотонні, так і двоколірні забарвлення. У порівнянні з іншими гібридами махрових петуній ця серія відрізняється хорошою стійкістю до вологи. Особливості вирощування махрових петуній. Величезний асортимент махрових гібридів і сортів петунії призводить в розгубленість, хочеться посадити вдома мало не всі представлені на ринку сорти. Однак початківцям-квітникарям слід враховувати, що петунія махрова вважається досить примхливим рослиною не тільки через погану стійкості до дощу і вітру. Складність вирощування махрових сортів петунії полягає в особливостях її розмноження. Чудові в своїй красі гібриди, як правило, не дають насіння. А якщо насіння на рослинах і утворюється, то махрових рослин з усіх посадок виходить лише 25%, інші квітки – прості. Тому вам доведеться або щороку витрачатися на покупку нового посадкового матеріалу, або розмножувати махрові петунії живцюванням. Для цього петунії восени заносять в будинок на зимівлю, а навесні нарізають живці і відразу висаджують в контейнери з почвосмесью. При такому способі розмноження з живців виходять хороші махрові петунії, які в перший рік вже до серпня-вересня починають цвісти. На наступний рік цвітіння починається в травні.